Меморіальний комплекс «Биковнянські могили». Тут поховано більше ста тисяч жертв політичних репресій. Серед них і славні сини Польщі. Вшанувати їх пам'ять до Биковні прибули лідери двох держав – президент України Петро Порошенко і президент Республіки Польща Броніслав Коморовський.
Радянська імперія в ті часи перетворила на биківню всю Україну. За прямим наказом Сталіна і Берії, без будь-якого суду, без слідства, тисячі польських офіцерів, тисячі представників інтелігенції були знищені в катівнях ен ка ве ес і поховані в тому числі і тут, на зрошеній кров'ю землі Биковні. Важко собі уявити, але слова аншлюс, анексія, окупація і зараз набули особої актуальності для України. В час, коли Україна зіткнулася з брутальною агресією, зазіханням на її незалежність, територіальну цілісність, на її суверенітет, коли вся Європа відчула реальну загрозу своїй безпеці.
To spotkanie dzisiaj w Bykowni ma swój szczególny charakter ze względu na to, że jesteśmy razem z Ukraińcami, którzy nie tylko upamiętniają, nie tylko otaczają swoją myślą i modlitwą ofiary ukraińskie, ale również są przykładem tego, że o sprawy najważniejsze należy zawsze do końca walczyć.
Це важлива присутність тут разом з українцями, які сьогодні не тільки увічнюють свої жертви, але також показують нам, що про найбільш важливі, найбільш цінні справи для народу, для держави треба також боротися.
Bo przecież stąd, z Ukrainy, najlepiej widać, że nie tylko w odległej już historii czasów drugiej wojny światowej, ale i dzisiaj są miejsca, gdzie dają o sobie znać te same znane nam zagrożenia i niebezpieczeństwa.
Тому що звідси, саме з України, найкраще видно, що знайомі нам з давних часів, воєнних часів небезпеки дають знати про себе також і в сьогоденний час.
Przecież tu widać doskonale, że w dalszym ciągu aktualne jest zagrożenie totalitaryzmu, zagrożenie jest deptania praw demokratycznych, prawa międzynarodowego.
Звідси видно найкраще сьогодні загрози, загрози тоталітаризму, топтання прав, демократичних прав, міжнародного права,
Stąd widać, że jest zagrożenie nieszanowania suwerenności innych narodów, innych państw, że aktualne w dalszym ciągu są próby narzucenia własnej woli przez silniejszego słabszego.
також нав'язування іншим своєї волі.
Разом із офіційною польською делегацією у меморіальних заходах взяли участь і представники найпотужніших польських громад України, в тому числі і Житомирщини, а також представники дипломатичних представництв і місій Республіки Польща. Не в останню чергу, завдяки польським дипломатам відкрито трагічні сторінки історії двох країн, які об'єднує спільна біль.
Miałem przyjemność pracować wspólnie z panem świętej pamięci, z panem ministrem Andrzejem Przewoźnikiem. Rozmawialiśmy ze stroną ukraińską Zwróciliśmy się z prośbą o umożliwienie przeprowadzenia prac ekshumacyjnej w tym miejscu.
Разом із міністром Анджеєм Пшевожницьким та з українськими колегами ми звернулися за проханням про ексгумацію загиблих у цьому місті.
I taka decyzja została podjęta i zarówno eksperci, specjaliści ze strony ukraińskiej, jak również strony polskiej dostali, otrzymali stosowną zgodę i pracowaliśmy tutaj na tym cmentarzu, na tym miejscu.
Спеціалісти України і Польщі проводили такі роботи на цьому цвинтарі. За деякий час в одному із місць було знайдено особистий документ. Це стало першим підтвердженням, що тут поховано польських громадян.
Пам'ять про ці драматичні сторінки минулого викарбована не тільки в камені. Відголос минулого сьогодні отримало нове звучання.